І я ще раз вітаю вас на дисципліні Теорія держави та права. Сьогодні тема правопорушення, і ми починаємо з першого питання. Перше питання – це поняття правопорушення. Що це таке? Що це за явище? Які ознаки є у цього явища? І як воно пов'язано з німець, німецькою? І таке, такі слова є, як Übermensch і Untermensch. І ми будемо зараз знати, що, як вони пов'язані з правопорушенням. Правопорушення, ну, порушення, тобто щось було, а, по, а потім воно було зруйновано. А що зруйновано? А, зруйнован порядок. Є такий суспільний порядок, і е, якщо і, якась людина порушує цей порядок, е, ми бачимо правопорушення. Правопорушення, воно, воно антиномічне слово, тобто воно неможливо поняти його без іншого слова, слова правомірна поведінка. Тобто люди роблять правомірно собі. собі. Вони, ну, наприклад, скупляють хліб, вони йдуть там до дитячого садочку, вони е, шлюб роблять. Це правомірна поведінка. Але є люди, які не роблять так, як каже право. Право каже, треба робити так, але а так робити не треба. А ці люди це не роблять. Що це за люди? Є два, два виду даних людей, і з точки зору німецької мови Ніцше, Ніцше ввів поняття Übermensch і Untermensch. Тобто є менш, ну, das Mensch – це людина, der Mensch, Entschuldigung. Є der Mensch – це людина. І це людина, яка використовує правила. І це добра людина, вона роблять, вона правомірно роблять правомірну поведінку. Але є два, дві групи людей, які так не роблять. Перше – це Untermensch. Untermensch, вони роблять правопорушення. Вони як ізгої, ізгої цього соціуму. І соціум бере цих людей і щось з ним роблять. І е, юристи – це люди, які які виявляють цих людей, правопорушників, і щось з ними роблять. Але є і інші люди, вони мають назву Übermensch, вони над правом. Über das ist, это над, над людиною. Якась така людина, яка може, може робити правопорушення, але вона це робить на іншому уровні. І вона робить це для суспільства. Ну, наприклад, Сократ – це Übermensch. Він робив так, він був стратений, ну, з ним зробили страту, але він Übermensch. І ще, що нам потрібно знати про правопорушення, це поняття правопорушення. Ну, воно прийшло к нам із німецькою мовою, Rechtsverletzung, і воно означає так, що це противоправне, винне, соціально шкідливе для ем, делікто, де, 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 деліктоздатної особи. Тут ми бачимо ознак, ознаки правопорушення. Ну, перше, що це діяння. Що це таке діяння? Це дії і недії. Тобто ми, ну, наприклад, вбивство – це діяння, але це дія. А, наприклад, що людина не допомог іншій людині, ну, наприклад, там, врач, ну, медична особа не допомогла іншій особі, це буде бездійність. Це також діяння. Тобто кожне правопорушення – це діяння. А друге це ознак – це е, ознак противоправне. Що це означає? Це означає так, що є така книга, і в цій книгі написані усі правопорушення. Вони описані. Що не описано, то не є правопорушення. Тільки то, що ми, юристи, записали, то і є правопорушення. Неможливо так казати. Ти правопорушник, а, а що я зробив? А, ну, на мій погляд, це не треба було робити. Ну, на твій погляд, а де, де це написано? І юрист е, обов'язан показати, де написано, е, що то, що я зробив, є протиправне діяння. Інше, і третій ознак – це він, винне. Нема, ну, неможливо покарати людину, яка не розуміє, що вона зробила.
Це, це як тварина. Да? Тварину невозмо-, неможливо обвинити в правопорушенні. Вона не знає, що то, що воно зробило, це правопорушення. Вона читати не, не вміє. І е, також людина, яка не невинна, вона не може бути е, привлікатися до м, е, ну, там, юридичної відповідальності. І наступне – це шкідливе діяння, діяння, тобто ну, шкода. Потрібна шкода. Наприклад, що шкоди нема, це не правопорушення. І остання, останній ознак – це особливу людину. Не кожна людина, не кожна людина може бути правопорушником. Наприклад, там дитина, немовлята не можуть бути а, правопорушниками. Це не тільки обов'язок правопорушення бути правопорушником, а це і право. Якщо ви знаєте міф об Езопі, Езоп, він, от там така, така була історія, що його, він, ну, йому, йому казали, але ти будеш ем, кріпаком, але ми, ми тобі стратимо. І він обрав е, страту. Він залишився вільною людиною, але він був страчений. От що таке правопорушення. І я прошу питання.